Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що звернеться до Саудівської Аравії, зокрема до кронпринца Біл Салмана, який керує е, Саудівською Аравією, а також до інших країн Перської затоки, з керівництвом яких у е, Трампа е, дуже хороші, щоб не сказати, панібратські стосунки, е, з е, проханням е, збільшити видобуток нафти і обвалити ціну на нафту на світовому ринку. Ну, що сказати, Трамп пішов по єдино правильній дорозі боротьби із Російською імперією. По цій дорозі е, вже пройшли свого часу Рейган з Тетчер, які так само е, надавили на Саудівську Аравію, інші країни Перської затоки е, нафтовидобувні е, сорок років тому приблизно, е, добилися від них рішення збільшити видобуток нафти. Ну і що в результаті? І в результаті, що е, тодішня головна е, бензоколонка, е, країна-бензоколонка, Радянський Союз, приказав долго жить, зламався. І це Радянський Союз був значно менш залежний від нафтодоларів, ніж нинішня Росія. Ну, Радянський Союз десь півдесятиліття конвульсував, і після чого, власне, і розпався по е, головним чином економічним причинам, тому що е, просто гроші закінчилися. А Росія залежить від нафтодоларів практично на, е, ну, там бюджет формується мало не половина із нафто- і газодоларів. Якщо е, різко знижується ціна е, на світовому ринку, а в Росії висока собівартість е, добування, а в Саудівській Аравії навпаки дуже низька. Е, там менше десяти доларів, вони можуть собі дозволити хоч десять доларів, але, ну, десять не буде, але якщо буде е, кілька десятків доларів ціна бареля, то Росія просто розвалюється. І у Путіна просто немає виходу. Він навіть е, не е, піде ні на які переговори. Йому вже немає сенсу йти на якісь переговори. Йому просто треба сворачувати лавочку, тому що якщо він не е, закриє, не припинить е, шалені е, витрати сьогодні, шалені витрати на війні, на війну, то буквально через три-чотири місяці в нього закінчаться гроші на фінансування своєї держави, І Росія просто вибухне, вибухне протестами, руським бунтом і розпадеться. Розпадеться, як розпався Радянський Союз, ще більш е, вражаюче розпадеться, тому що е, реально залишиться від Росії лише європейська частина, і та може поділитися. Там е, Петербург в одну сторону, Москва в іншу сторону і так далі. Ну, а нафтовидобувні регіони, там типа Комі, вони точно відійдуть. Тобто Трамп е, іде протореною дорогою і е, іде е, єдиновірною і самою правильною дорогою, як заставити Путіна примиритися. Е, з такою е, стратегією, в принципі, е, кілька місяців достатньо, щоб Путін сам припинив бойові дії і запросив переговори. А може і просто припинить бойові дії, тому що в нього проблем буде вище криші.